Проводити розрахунки готівкою? А чи знаєте, які зараз діють обмеження? Напишіть у коментарях. Вітаю, це проект «Каса та РРО» з Тимуром Алієвим та командою 7eminar.com. Пункт 6 положення номер 148 проведення касових операцій в нацвалюті в Україні містить готівкові обмеження. А саме, суб'єкти господарювання мають право здійснювати розрахунки готівкою протягом одного дня за одним або декількома платіжними документами між собою у розмірі до 10 тисяч гривень включно, з фізичними особами у розмірі до 50 тисяч гривень включно. При цьому кількість суб'єктів господарювання і фізичних осіб, з якими здійснюються готівкові розрахунки, протягом одного дня, звісно, не обмежуються. Ну а що робити в тому випадку, якщо готівкові розрахунки здійснюються з незалежним професіоналом? Як при цьому роз'яснювала податкова, взір категорії 109.13, якщо особа, яка здійснює незалежну професійну діяльність, не зареєстрована як фізична особа-підприємець, то на готівкові розрахунки з такою особою не поширюються обмеження в розмірі 10 тисяч гривень. Водночас на розрахунки з такою особою поширюється обмеження у розмірі 50 тисяч гривень. А тепер уявіть собі ситуацію, що вранці ви за готівку продали товар, приміром, це якась каблучка вартістю 50 тисяч гривень. А наприкінці дня покупець прийшов повертати цей товар, і ви так само йому повертаєте готівку у розмірі 50 тисяч гривень. Якщо вранці фіскальному касовому чеку не пройшов конкретний покупець, то під час повернення товару і оформлення акту видачі коштів через РРО обов'язково буде фігурувати чек, по якому був здійснений продаж. Так само буде фігурувати і конкретний покупець цього товару, який повертається. Отже, вранці за фіскальним касовим чеком був проданий товар за готівку на 50 тисяч гривень, і протягом дня, приміром, вечором, так само відбувається готівковий розрахунок з тією самою особою на 50 тисяч гривень. Тобто 50 плюс 50 ми вже маємо в результаті 100 тисяч гривень. І що з цього приводу казала податкова, ви бачите на екрані зір категорії 109.13, приймання суб'єктами господарювання протягом одного дня від фізичної особи та видача такій особі готівки в сукупному розмірі, який перевищує 50 тисяч гривень, а в нашій ситуації це вже буде 100 тисяч гривень, вважається порушенням граничної суми розрахунків. Звісно, якщо розрахунки будуть здійснюватися з використанням платіжних карток, то жодних обмежень тут не буде.
І це у нас підтверджувала податкова взір категорія 109.13, адже обмеження щодо граничної суми розрахунків не поширюються на розрахунки, які здійснюються з застосуванням електронних платіжних засобів, тобто платіжних карток. Адже платіжні картки, розрахунки платіжними картками є безготівковими розрахунками, а у нас обмеження є виключно щодо готівкових розрахунків. А щоб отримати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк і поділитися цим відео з колегами. Ну, а ми продовжуємо. При цьому постає питання, що ж буде суб'єкту господарювання, який порушить готівкові обмеження? З цього приводу стаття 163 15 Кодексу про адмінправопорушення містить певну відповідальність. Так от, перевищення граничних сум розрахунків готівкою загрожує ФОПу або посадовим особам юросіб штрафом від 1700 до 3400 гривень. До речі, напишіть зараз під відео, чи загрожує вам колись такий штраф, а може вам вдалося і відбитися від цього штрафу. Ну, а вже дія передбачена рядком 1 вчинена особою, яку протягом року було піддано адмінстягненню за таке порушення, штраф вже складе від 8,5 до 17 тисяч гривень. При цьому штрафувати буде податкова. Звісно, податкова побачить ваші всі готівкові розрахунки по тих фіскальних чеках, які попадуть безпосередньо їй з ваших реєстраторів з розрахункових операцій. Адже там обов'язково буде проходити форма оплати. Звісно, постає питання, а протягом якого строку може бути накладено таке адміністративне стягнення? Так от, за статтею 38 адміністративне стягнення може бути накладено не пізніше, як через 2 місяці з дня вчинення правопорушення, а при триваючому правопорушенні не пізніше, як через 2 місяці з дня його виявлення, за винятком випадків, коли справи про адміністративні правопорушення підвідомчі суду. Але в нашому випадку справа про адміністративне правопорушення підвідомчі безпосередньо податкової, тому ми оперуємо строком безпосередньо у 2 місяці. І чи буде при цьому таке порушення разовим, або воно буде триваючим? Так от, свого часу, як було роз'яснення безпосередньо судом, ми бачимо витяг з постанови 8 апеляційного адміністративного суду, то порушення безпосередньо граничної суми розрахунків готівкою, воно є разовим правопорушенням, оскільки таке правопорушення не має триваючого характеру і завершується у момент його здійснення. Отже, якщо дійсно ви десь порушили оце обмеження у 50 тисяч розрахунків готівкою з вашими покупцями, то вже після того як мине 2 місяці, вас реально не можна притягнути до адміністративної відповідальності за таке порушення. Ну і, до речі, як показує реальна судова практика, такі справи відбуваються в суді на раз-два. А на цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами і ставити свої реакції на них. Посилання на канал в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, ну а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com. Залишайтесь з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі. Все буде Україна!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть в дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.